Підготовка до опалювального сезону триває і у всій області. В обласній військовій адміністрації відбулося позачергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Про її результати і загалом про готовність Львівщини до опалювального сезону будемо говорити далі. У нашій студії Андрій Годик, перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації. Андрію, вітаю вас. Доброго вечора.
Так.
Минулого тижня у нас в двадцяти дев'яти громадах стартував опалювальний сезон. Рівно ж так, як і в Львівській громаді, ми почали подавати тепло школам, садкам і ем, медицині. Для населення стартує першого листопада. Цьогоріч у нас такий нестандартний старт, бо завжди в жовтні стартувало. Правильно ми розуміємо, що це пов'язано із недостатністю лімітів газу від ем, газового оператора, бо керівники громад, які були у нас теж минулого тижня, нарікали, що досі не укладені угоди, і тому опалювальний сезон доводиться відтермінувати.
Давайте, перш за все, що ми маємо на даний момент. На даний момент сімдесят одна громада вже видала відповідне розпорядження про початок опалювального сезону. А в тій чи іншій мірі об'єкти, перш за все, соціальної інфраструктури забезпечуються подачею теплоносія. Як наслідок, соціально вразливі категорії, тим, кому дійсно потрібно забезпечити певний температурний режим, мова йде про дітей, про хворих, фактично на даний момент вони забезпечені комфортними умовами в закладах соціального спрямування. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про контрактування е, комунальними підприємствами органів місцевого самоврядування по лімітах природного газу, тут питання, знову ж таки, в двох аспектах. З однієї сторони, це десь певна несвоєчасна робота, в тому числі зі сторони органів місцевого самоврядування, зокрема їхніх комунальних підприємств, щодо того, що угоди відповідні з постачальником природного газу не були своєчасно укладені. Як наслідок, йде договірна робота і, відповідно, під таких угодах, які укладаються тільки зараз, фактично ліміти визначатися будуть вже на листопад місяць.
Угу.
По тих угодах, які були діючі і відповідні замовники мали діючі угоди, дійсно є питання, що не в повній мірі, тобто не на сто відсотків від потреби забезпечені лімітами від е, постачальника природного газу. Тому таким чином, але знову ж таки, якщо ми згадуємо той ж самий минулий рік, у нас температурні показники дозволяли теж максимально пізно розпочинати наприкінці жовтня опалювальний сезон, тому, на щастя чи на жаль, але у нас дійсно вже воно стає відповідною традицією.
Ну, будемо сподіватися. Були у нас представники гідрометцентру, обіцяли, що на кінець жовтня ще має бути п'ятнадцять, навіть дев'ятнадцять градусів. Будемо сподіватися, що погода буде прихильною до опалювального сезону.
Тобто теплі речі не ховаємо.
Щодо критичних сценаріїв, які сценарії пропрацьовує область на випадок, якщо росіяни посилять, а вони точно не будуть зупинятися, удари по енергетичній інфраструктурі і газовій?
Насправді, якщо ми говоримо про готовність загалом області, не тільки обласного рівня, на кожному рівні, мова йде про обласний, районний, на рівні О Т Г, є напрацьовані плани реагування або плани реагування, е, антикризові е, плани щодо тих чи інших пошкоджень чи знищень е, ключових об'єктів. Мова йде як про об'єкти генерації чи трансформаторних потужностей, а також ураження об'єктів е, життєзабезпечення. Мова йде про теплопостачання, водопостачання чи водовідведення.
Угу.
Тобто на кожному рівні ці е, речі розроблені. Щиро надіюся, я не хотів би, знову ж таки, щоб нам спільно довелося їх впроваджувати в життя, але вони є. І мова йде як про об'єкти газопостачання, так і пошуку альтернативи в частині альтернативного електрозабезпечення.
От, власне, про альтернативу. Що у нас із забезпеченням пальним, бо, знову ж таки, посилаючись на розмови із представниками територіальних громад, для того, аби на випадок відсутності світла забезпечити генератори пальним, це великі об'єми, їх треба забезпечити. Теж стосується і запасу дрів, і так далі. Якщо говорити про запаси, то наскільки це у відсотках від ста у нас є?
Якщо ми говоримо загалом мовою цифр, то треба говорити, що ті заходи, які були заплановані в період між опалювальними сезонами, тобто весняно-літній період, кожен мав свою домашню роботу. Це стосувалося як обласного рівня, так і безпосередньо громад та їхніх комунальних підприємств і установ. І ця робота полягала не тільки в ремонті чи заміні там, ключових елементів тих чи інших об'єктів життєзабезпечення, а також формування відповідного резерву. Мова йде як про ремонтні запчастини, а також, відповідно, наявність е, достатньої кількості палива. І те, що ви згадували на початку нашого ефіру про е, проведення е, комісії Т Б Н С, це один із елементів підготовки до опалювального сезону і прийняття відповідних рішень. Того ж минулого тижня передувало цьому засідання штабу з підготовки до опалювального сезону, де ми вузько, але проговорювали питання забезпечення і функціонування об'єктів саме закладів охорони здоров'я і їхню готовність функціонувати в умовах відсутності або довготривалого, або короткотривалої відсутності електропостачання і функціонування в умовах альтернативного живлення, наявності пального і так далі. І так далі. Те, що ми бачимо на даний момент, фактично більше дев'яносто п'ять відсотків від тих планових показників в частині резервного палива, чи мова йде як про дрова, так і про дизельне пальне для генераторів, фактично забезпечене і сформоване. Дійсно, є поодинокі випадки, що не дотягують до цих показників. Але ми вкотре наголошуємо, хто що цього не зробив, мова йде як про керівників органів місцевого самоврядування, так і про керівників вказаних підприємств, максимально забезпечити наявність резерв, пального для резервних джерел живлення у вигляді розливу. Мова йде, щоб, знову ж таки, був відповідний необхідний запас на декілька діб функціонування того чи іншого обладнання відповідно до його потужностей, саме в ємностях. А це, знову ж таки, дозвільні документи на даний момент це дозволяє.
Бо оскільки ми розуміємо, що при виникненні, не дай Бог, блекауту, робота автозаправочних станцій теж буде суттєво ускладнена, як наслідок використання пального у вигляді талонів теж буде доволі складно.
Іншими словами, треба мати такий е, хороший запас.
Резерв теж має бути, однозначно.
Ем, з одного боку, ми розуміємо, що у нас децентралізація і тепер дуже багато повноважень на територіальних громадах. З іншого боку, у нас є громади, які, ну, фінансово слабші, ніж інші громади. Якщо на випадок критичних ситуацій, чи передбачає законодавство і чи передбачає бюджет двадцять шостого року якусь допомогу для громад в випадку дофінансування, ну, якихось потреб?
Якщо ми говоримо про бюджет, державний бюджет двадцять шостого року, знову ж таки, можна буде про нього говорити як доконаний факт після його прийняття Верховною Радою.
Угу.
На даний момент ми бачимо тільки, тільки драфт, який ще має енну сотню, а то декілька сотень правок, а якщо воно навіть неможливо на тисячі переходить. Тому говорити зараз про конкретні інструменти, ну, поки що зарано. Якщо ми бачимо те, що є в бюджеті двадцять п'ятого року, то знову ж таки центральні органи виконавчої влади і законодавець у вигляді Верховної Ради чітко розділяє повноваження. І дякую, що ви теж підмітили про децентралізацію, що це не тільки право громади, а ще й відповідні зобов'язання і обов'язок забезпечити функціонування тої інфраструктури, яка відноситься до комунальної форми власності і забезпечення тих потреб громадян, які перебувають на території громад. На даний момент, в двадцять п'ятому році, прямих інструментів е- з державного бюджету для громад не передбачено саме для таких цілей.
Угу.
Мова йде саме про формувати спроможну е- громаду, і для цього ми готові говорити саме на рівні обласного бюджету, але це має бути не в вигляді субвенцій. Ми готові виступати партнером, коли мова йде про енергощадні технології чи енергозберігаючі технології. Тому ми точно готові тут виступати партнером.
Якщо говорити про міжнародне партнерство, коли ми з вами зустрічалися на початку повномасштабного вторгнення, то у нас було багато розмов про те, що хтось готовий генераторами долучитись, хтось тепловими пунктами, різними, різним обладнанням. Як виглядає ця співпраця на зараз? Чи ми отримуємо щось від міжнародних партнерів для того, щоб нам легше було пройти опалювальний сезон?
Партнерство далі продовжується. Ну, те, що ми бачимо зараз по області, ну, на превеликий жаль, це суттєво менше е- енергетичного обладнання, ніж це було в двадцять другому і двадцять третьому роках. Але, знову ж таки, є два основних е- напрямки. Це надходження відповідної гуманітарної допомоги у вигляді обладнання. Це централізовано, як правило, через Міністерство енергетики, до якого подаються запити, в тому числі органів місцевого самоврядування, і безпосередньо домовленості органів місцевого самоврядування, в тому числі з партнерами за кордоном. Якщо мова йде про централізовані поставки, вони відбу-, вони відбуваються, вони, як правило, це від наших партнерів джі ай зет, ю ес ей ай ді.
Акцент саме на генераторах великої потужності, а також когенераційних установках, які теж дуже важливі для забезпечення стабільної роботи в умовах відсутності електропостачання об'єктів критичної інфраструктури. А і що важливо, це дійсно точкові, але дуже, дуже потрібні, тому що це об'єкти великої вартості і великої потужності.
Ну, очевидно, що деяке з цих обладнань потрапляє до пунктів незламності. Чому у нас їх уже перевели в режим цілодобової роботи? Якщо навіть ще опалювальний сезон не стартував і, ну, в принципі, температура вже сьогодні вночі була так з приморозками, але давала ще можливість, принаймні минулого тижня, ну, не критично не грітися.
Рішення Т Б Н С передбачає в частині пунктів незламності передбачає дві складові. З одної сторони, ми кажемо, що з сплячого режиму переводимо фактично в режим функціонування пункту незламності, але є один нюанс, що конкретне рішення про розгортання і функціонування пунктів незламності на території громади приймає орган місцевого самоврядування без додаткового погодження з обласною комісією Т Б Н С. Оскільки постанова передбачала, що саме режим переходу з одного стану або з одного режиму функціонування в інший покладається на обласну комісію Т Б Н С, і з метою усунення можливого зволікання при там, кризових чи екстрених ситуаціях ми зробили цей крок завчасно. Але знову ж таки рішення щодо функціонування конкретного пункту незламності на території громади приймається відповідно вже органом місцевого самоврядування. Тобто вони готові, вони можуть функціонувати, але відповідно рішення обласної військової адміністрації вже додатково не потрібно.
Ну і те, що нам постійно потрібно робити, це захищати нашу інфраструктуру від можливих ймовірних наслідків російських ударів. Особливо це енергетика на території Львівської області. Я розумію, що ми не можемо говорити усіх деталей, бо це ті питання, які не озвучуються, але я запитаю так, чи робимо ми щось у напрямку захисту наших енергетичних об'єктів від ймовірних атак російської армії?
Це питання загально відоме, там у нас акцент на два елементи – це пасивний захист, це фізичний захист об'єктів енергетичної інфраструктури, перш за все, і загалом об'єктів критичної інфраструктури. А друге – це питання активного захисту, і це як наслідок інвестування і фінансування наших сил оборони, щоб вони були забезпечені всім необхідним для якісного відбиття повітряних атак. Тобто робота ведеться.
Будемо сподіватися, що воно нам не знадобиться, але знаючи нашого сусіда, то до всього треба бути готовим. Дякуємо вам, що знайшли час, розказали про готовність Львівщини до опалювального сезону. Андрій Годик, перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації.